Слава Україні, панове! І слава нашим героям! Слава захисникам і слава нашому народу, який міцно тримається проти ворогів, проти сильних, жорстоких ворогів. Тож, слава нації і смерть ворогам! Але, панове, сьогодні такий веселенький день. І я не буду довго вас затримувати, панове. Дозвольте, я прочитаю віршика так. Сьогодні ж у деяких людей свято. Пам'ятаю, як 3 роки тому співали дифірамби мамі Рімі, що в неї народився такий, ну, надія світу. Ну, панове, народився. Ну, я думаю, багато хто народився в цей день. Ну, добре, дозвольте віршика зачитати. Вам признаюсь, хочеться заснути, а проснутись раптом від плачу, що його по всім усюдам чути, проводжають Вову і ботву. Всю оту заплісняву, зелену, загребущу, наче саранча, що розлізлась по усіх теренах, заплелась, мов пагани плюща. Але нині є то тільки мрія, найвеличнішому Вові 45. Сраколизам час стовбучить пір'я, й палко дифирамби цвірінчать. Пам'ятаю я тому 3 роки, так як при совку колись, маму Ріму величали лохи, бо Вовулька в неї народився. Добре, маєм врешті те, що маєм. Ті, хто присусідився до ботви, по-зеленськи щедро розкрадали, інші з тим, що залишалося, жили, захищали кров'ю рідні хати, клали голови за український рід. Бо хтось із команди тричі ухилянта ворогам дороги і мости відкрив. Тому нам в цей день бажаю перемоги, всім дістати і знищить ворогів, всіх дістати і знищить ворогів. По заслугам ордени героям, зрадникам мотузок і стовпів. Тож, слава Україні, панове! Тримаємося, український люд, свій до свого по своє. В цьому світі в першу чергу ми можемо надіятися тільки на себе, на свій рід. Тож, шукаємо однодумців, об'єднуємося для того, щоб дістати оту бажану нами перемогу. Дякуємо тим, хто нам допомагає. І обов'язково віддячимо тим, хто нам шкодив. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава вам, українці. Удачі!